Про волонтерські справи, я так розумію, що від самого початку, да, повномасштабного вторгнення ви розпочали свою діяльність.
Да, від да, з самого початку ми почали е, працювати з чоловіком.
Давай, я там я уже заберем там четыре пакета. Мы же вдвоем с Вовчиком.
У нас невеличка така, така машинка, яка можна її перевозити щось.
Да, вот. Еще, еще отдельно. Три.
І староста попросив, ну, ви зможете?
Надо еще один. Еще один шестьдесят шесть.
Ми сказали, якщо треба, то зможемо.
шестьдесят пять.
От досі працюємо вже <laughs> чотири місяці вже.
Да, Катя посчитала, сказала шестьдесят пять.
Ми працюємо, волонтеримо.
Сейчас один наложу.
Е, і до нас приєдналася ще команда волонтерів. Ми поділили Антонівку на такі, як кущі, там по три вулиці. І волонтери погодилися займатися своїми вулицями. Чому? Тому що ми не можемо скупчувати народ, щоб в одному місці вони все отримували, тому що це безпечно, тому що літають дрони, тому що все видивляються, взагалі прильоти і так далі.
Накидаю.
Тому ми вирішили працювати через волонтерів, яких отак, ну, як хочете назвати, кущові або вуличні волонтери. Тому все, що ми отримуємо від різних організацій, від різних фондів, від, через адміністрацію Херсона, через старосту. В принципі, всім керує староста наш Антонівський, Антонівський, ми всі взаємодіємо і все тут отримують вуличні волонтери на свої кущі, а вже на вулицях вони це все роздають людям. У нас ми составили списки, постійно відслідковуємо людей, які приїжджають, уїжджають, бо одні, багато людей вже уїхало, але на сьогодні залишається ще порядка там шістсот тридцять дворів в Антонівці. Це більше тисячі людей. І ми живемо без світла, ми живемо без інтернету, під постійними обстрілами, тому допомагаємо один одному таким чином.
Ви пам'ятаєте перший день війни, як розпочалося все для вас?
Да, пам'ятаю, мені зранку позвонила моя е, добра знайома і сказала: Катя, почалася війна. І це було так страшно, ми не вірили до останнього. Е, і ми, я встала і не знала, що робити. І перше, що прийшло в голову, це набирати воду, тому що все, що може, якщо будуть бомбити, це може постраждати оця сфера вся обслуговування, все, що у нас, да, комунальні оці всі. Почали набирати воду і не знали, що робити. А потім почалися обстріли, ми чули, як бомбять. Отут у нас, не буду казати, що тут бомбили, бомбили потім в районі моста, а потім взагалі йшли танки, і це все було дуже страшно. Ми ховалися в погрібах, не знали, що нам робити, як діяти, і так ховалися. Я пам'ятаю ці дні перші.
Ви бачили, що це саме була російські, російська авіація, російські, російська техніка?
Да, ми це все бачили, і тому що воно все через мост йшло. Спочатку наші намагалися відстрелюватися там. Ну, ми, ми там близько ж не були, бо це ж безпечно. Ну, ми чули, що звідки там з сторони там Зеленівки, там дороги об'їзної, що наші намагалися їх обстріляти, але ну, їх же ж набагато більше було. І вже там перші дні ми бачили, як йшли танки, а люди ж не запасалися ні продуктами, нічим. І у нас ну, і хліба ж не було, ну хто знав. То з чоловіком ще поїхали, чоловік там з сусідом поїхали на хлібзавод за хлібом для людей. І їхали під мостом, а по мосту йшли танки. Теж було, було дуже страшно, але, ну, слава Богу, хліб привезли, швидко порозвозили там по кінцю Антонівки той хліб.
До вас в подвір'я приходили російські військові?
Да, приходили до нас особисто два рази, а взагалі по Антонівці більше ходили, наскільки я знаю. Мабуть, хто тут на центральних вулицях, то частіше, там три-чотири. У деяких були такі е, обшуки серйозні. У нас якось щадяще спитали, чи є зброя, чи там нічого такого немає, за яке там, ну, не можна тримати. Ну, так, зайшли, подивилися та й вийшли. Але страшно було, коли на вулицю заїжджали на цьому, на там, Б М В, і зверху, з, з цими автоматами заходять, і ти не знаєш, що, що далі буде, що вони хочуть і що вони будуть робити. Ну, так от було, так. Да.
Психологічний тиск вони здійснювали на вас?
Ну, тут ні. Ну, до, додому заходили якось так, ну, не знаю, повезло, мабуть, нам, але ми боялися.